Невже іграшка Лабубу несе загрозу для ваших дітей? Я, як психолог, розповім зараз вам трішки більше. Яскраві, милі, на перший погляд мімішні. Їх модно дарувати зараз, всі діти їх просять. Створена тайванським художником. Це образ не з дитячої казки, а з темного фантазійного світу. Непропорційна голова, гострі зуби, така динамічна посмішка. Це точно не про заспокоєння наших дітей. Це точно про відчуття, яке викликає внутрішній дискомфорт і тривогу. Для дорослого це може бути новим цікавим трендом, артом, такою іграшкою для розваги. Але для дитини внутрішнім джерелом тривоги, яке вона не завжди може пояснити, яке в майбутньому може вплинути на її сон, відчуття дискомфортно всередини, бажання не відпускати вас далеко від себе. Перш ніж купити цю іграшку, яка не традиційна для нашої культури, запитайте себе, чи справді вона зробить дитинство світлішим. У наступному відео розповім більш детальніше, як реагує на такі забавки дитяча психіка і що насправді зараз потрібно нашим дітям.